Вітаю всіх! Хочу зробити відео щодо мобілізації. Мене не цікавить зараз терміни, все це. Мене цікавить ситуація, я виклала в своєму телеграм-групі все це. Ось Львівщина. Я не раз казала, що мені хочеться поїхати туди, відпочити. Я розглядаю ці місця по своїм причинам, там тихо, спокійно можна відпочивати душею і тілом. Спокійно працювати ефективніше, все. Але те, що я побачила, мене розчаровує. Тобто я туди приїду, і не буде нормального транспортного сполучення. Тобто, тому що просто водії маршруток не хочуть ризикувати мобілізацією. Вибачте, це нормально, тому що оце все, що потрібно всіх мобілізувати, вибачайте, а як жити далі? Ми не в кам'яному віці живемо, і нам треба переміщуватись, їздити. Це дорога. Укрзалізниця повинна функціонувати. Тобто люди повинні їздити серед міст. Далі транспортна інфраструктура повинна функціонувати. Так, я, я через малу дитину максимально переміщуюсь на таксі. Це факт. Це правда, але, вибачте, якби, якщо є можливість, чому б ні? Не скористатися там маршруткою. Але мене бісить, що я не зможу це зробити, бо якось вони не просто не будуть на маршруті. У мене там є знайома. Вона переїхала в Дрогобич. Є, є до кого, є як, якби можна, все. Але це мене вже дратує, скажу чесно. Чому так? Просто знущання. Тепер я хочу подивитися, ось що. Бронь. Зараз же змінились правила бронювання. Будуть заброньовані працівники, які мали бронь до четвертого квітня. Буде в них подовжено броні. В тих, хто мав ці броні. Буде продовжено працівників, які мають важливість. Броні всіх продовжать. Давайте подивимось. Продовження броні буде. Але по критичності, знову ж таки, королева мечів на дні колоди, по критичності будуть визначені не всі. Наші уми знизили рівень оцих критичностей. Тупік. Так, ми заходимо в тупік. По цим броням також тупік, ми не знаємо, як це зробити, бо нам не дають нормально це зробити. Все відносно. Знову таки, двійка пентаклів, це двойственна ситуація, розчарування по дев'ятки мечів серйозніше розчарування в цих бронях. Воно нібито і як, але тільки критичним структурам силовим, я би сказала. Тепер мене ось що цікавить.
Е, е, так. Люди, які були заброньовані і втратили статус критичності, їх мобілізують. Люди, які були заброньовані і втратили статус критичності, їх мобілізують. Їх мобілізують? Давайте дивитися. Так, мобілізують. Аж бігом скажу. Так, це розчарування йде, бо це було важливо все. Знову ж таки, по конкретним людям пишемо в приватні повідомлення в Телеграм, це я за загальну картинку дивлюсь. Наша влада спеціально це зробила одним махом. Оце раз і одним махом зробила. Щоб ви розуміли ситуацію. Вони обмежили, як круг, коло осіб, кому не давати цю бронь. Вони просто обмежили. Довго думали і обмежили. Воювати треба просто. Ну, ось. Вони обмежили. На жаль. Ось так наша влада думає, що буде краще. Скажімо так, воювати всі не повинні, бо економіка тоді стане і жити ми не зможемо. Як країна просто. Це неправильне трактування, однозначно. Просто це йде в основному від дружин військових, тих, від тих, у кого хтось воює, і ті, ну, нервові в цьому плані, скажімо так. Але чомусь вони зривають цю, ці нерви на оточуючих, і це не дуже приємно і, на жаль. Тепер давайте подивимось. Бронювання, яке відмінило з четвертого квітня, буде поновлено для більшості людей. Як кінцевий результат. Це бронювання, яке йде по новій схемі, буде поновлено для більшості людей, хто його втратив. Буде. Поновлювати воно буде. Але п'ятірка жезлів, щоб ви розуміли, поки воно буде поновлюватись, можуть забрати багато разів. Важко, там вже нова схема. І відносність пішла. Відносно важко і треба багато зусиль. Дуже багато, я би сказала. Ось вам, будь ласка, обмежене коло, обмеженість пішла серйозна, яка впливає на результат. Угу. Це на що ми постарались, обмежили, і вони вважають, що це буде якісніше, це добре буде. Тобто, тему броні від мобілізації.
Її можна зробити, вона буде. Але коли почнеться цей процес, скажуть, що ви там не можете. Це буде дуже довго, майже неможливо. Я погоджуюсь ось з цим твердженням людини на тему маршруток. Це майже неможливо зробити. Вони обмежили все. І ці круги ада, поки пройдуться, навіть на одного там співробітника чи на десять, цих співробітників вже загребуть. Тепер, як буде вплив на економіку, на інфраструктуру, на життя відміна цієї броні критичності? Як вплине на економіку, на життя, на рівень життя українців, на комфорт? Це все. Зруйнування комфорту, зміни. Люди сконцентруються виключно на собі і буде руйнування системи. Просто руйнування. По, по країні. Відразу скажу. Руйнування цієї системи по країні. Кінцевий результат який у нас? Так, за, за, застой, застій. Четвірка кубків – це пауза роздуму, це карта не руху, не руху, а зупинки, ступор. Покою карта, спокою. Тобто люди будуть думати, як захистити себе, свої інтереси перш за все. Вісімка жезлів. Дивіться, це карта швидка. І люди шукають вихід. Дивіться, скільки ключів, і вони будуть підбирати вихід, шукати для себе цей вихід. Тобто, в принципі, що рішення будуть приймати швидко. Ось вам і результат. Хтось не вийде на роботу, хтось там перейде в інше місце. Варіантів багато. І результат буде один, що нам буде, вибачте, жопа в економічному плані також, не тільки там військовий, важкість на фронті чи ще щось. Треба враховувати багато факторів, на жаль, не враховуються. Дуже неприємно це. Дуже-дуже. Ну, сподіваємось, що буде покращення якісь в плані мобілізації і припиниться це знущання.